Вітаю, народ! Я вирішив записати невеличкий влог, розповісти, як справи, бо в мене майже місяць не було на Ютубі. І, але за цей місяць багато чого відбулося, і хочу просто поділитися думками щодо українського VALORANT Community, щодо того, що в нас було, розповісти трошки для тих, хто не сильно слідкував, щодо того, чим я зараз займаюсь і чому мало активності медійної у мене. І також дати невеличкий меседж гравцям, бо скоро починається новий сезон і потрібно до нього готуватись. Тож давайте почнемо. На першу тему я хотів би поговорити щодо того, що було у нас з ю ві сі, з Ukrainian VALORANT Community. Ми отримали перший офіційний watch party, де ми, ми робили офіційний watch party турніру Riot, жіночого турніру Game Changers в Берліні на Лані. Мені здається, що це було дуже класно. Класний experience і цікавий experience для багатьох. Ідея була у тому, щоб долучити більше людей, які цим раніше не займались, але яким цікавий Valorant, для того, щоб показувати, дивитися за турніром, показувати це людям, зацікавитись самому і зацікавити всіх, бо реально турніри від Riot, вони класні, турніри по Valorant вони класні, і competitive Valorant він реально цікавий. Мені здається, що дуже цікаво дивитись за історіями команд, дізнаватись про нові персоналі, нові, нові команди, дивитись на їх стиль гри, як вони між собою конкурують, як адаптуються під мету і взагалі як грають на турнірах. Турнір в Берліні пройшов класно, дуже цікаво. Хочу подякувати абсолютно кожному, хто долучився до трансляції, працював над трансляцією. Дівчата, хлопці, стрімери. Для них це був, для багатьох це був перший досвід, але те, як вони були цим зацікавлені і долучались, ну, мені дуже сподобалось, я дуже їм всім вдячний. І також вдячний всім, хто дивився трансляцію та підтримав її там своїми коментарями, або там писав про це, ставив вподобайки в Твіттері, може там постив собі кудись. Це також дуже важливо, бо це все створює, створює вигляд того, що є Valorant український, є двіжуха певна, є ком'юніті, і воно активне. І це дуже важливо, це важливо бачити Riot, це важливо бачити людям з, з регіону Східної Європи взагалі, що вони будуть дивитися і розуміти, о, є така двіжуха, давайте щось з цим робити, давайте допомагати розвивати, запрошувати їх.
М, Також е, після того, здається, у нас вже після цього був турнір G-Loot, на якому грали Na'Vi. Е, Обов'язково подивіться, якщо ви е, пропустили їх матчі, бо вони є в записі на каналі Valorant News, який веде Зебрич. І також там є прикольне інтерв'ю з Ангелом. Посиланнячко я залишу в описі обов'язково.
Е, чи якось це повпливало на вашу синергію між командою, чи все ж таки він дуже легко влився у е, ваш склад?
Ну, якщо чесно, він дуже гарно влився. Тобто, мені подобається, як він грає. Він... Йому ще треба повчитися, коли треба бути агресивним, коли ні. Взагалі, мені подобається, як він грає. Тобто, ми ж до цього турніру тільки грали з ним е- тренувальні ігри, так? І... Так, так. І я не знав, як він буде поводити себе під е- якимось прешером чи чимось іншим, але я дуже задоволений. Він має голову на плечах.
Е, Ми разом також слідкували за цим турніром, коментували його е, по можливості. Там вже почались е, частіше блекаути. Але ми все одно провели каст кожного матчу, показували Valorant українською людям. Багато людей заходило на трансляцію і іноді навіть були класні цифри. Там, ну, середній онлайн був десь сто п'ятдесят, це, я думаю, дуже, дуже непогано для, для початку нашої движухи. І потім у нас ще був турнір, ми кастили LAN в, здається, Манчестері від Red Bull, де також класний був турнір, досить цікавий. І ми разом подивились, бачили матчі, дуже цікаво було. Виграли там, якщо не помиляюсь, hundred Thieves, і ми разом поболівали за Асуну і його команду. Взагалі, окремо хочу таку невеличку подяку ще раз всім, хто долучався до створення трансляції. Ви просто не уявляєте, що було в нашому, в нашому чатику, де ми плануємо, наприклад, що там завтра або сьогодні, ну, у певний день виходить хтось коментувати матч, потім бачимо, що людина пише сорян, у мене нема світла, або хтось просто зникає, тому що немає ні світла, ні інтернету, і ми шукаємо, як під це адаптуватись. Величезний респект Максу Раймеру, це хлопець, режисер нашої трансляції, який знаходив можливості організувати весь процес і взяти на себе саме режисуру всього, допомогти тим кастерам, тим аналітикам, які могли долучатись і все це робити. Також Максу Зебричу вже ж як людина, яка багато чого робить взагалі для ю ві сі і для популяризації Valorant. Ну і вже ж всім нашим кастерам, як іноді наші дівчата Солодана та Ніколь та Віртос, вони просто спеціально для того, щоб попрацювати на трансляції, їхали в клуб, знаходили час, знаходили можливості, побачили, що треба виручати і нікого нема, і ну, їм також, я сподіваюся, було цікаво. Або, наприклад, як, як люди вибирали е, так би мовити, вони вирішили, що краще б і е, краще попрацювати з нами на трансляції у той невеличкий час, який у них є світло, замість того, щоб займатися якимись своїми ділами. І тому е, респект всім і кожному. Е, я думаю, що я не буду е, прям, е, прям робити перелік всіх людей, бо е, багато людей було долучено, але реально всім вам дуже великий респект, моя велика подяка. Я розумію, що для багатьох це був перший новий досвід е, у такій штуці, і іноді там можна було е, трошки, е, трошки загубитись у тому, що казати, взагалі як себе поводити, але я бачу, що до, е, досить швидко е, всі, всі наші стрімери та, так би мовити, інфлюенсери, вони е, знайшли певний свій комфорт і почували себе вже, е, ну, вже більш розслаблено і просто вели ці трансляції, дивились на Valorant, дізнавались більше про команди. Ну і мені це дуже приємно бачити. Я думаю, що це прям дуже класно. Ми будемо ще багато чого робити. Ми будемо намагатись розвивати більш активно певні двіжухи у Valorant у, у, в ю ві сі. І сподіваюся, наступного року будемо дивитись багато класних турнірів разом, створювати певні активності, може якісь конкурси для глядачів і зацікавлювати вас не просто дивитись, а ще й щоб це було інтерактивно. Переходимо до другого питання. Чим я зараз займаюся? У мене останнім часом було, ну, взагалі дуже багато роботи, тому що за останній місяць ми десь місяць тому в клубі FENNEL зібрали склад, який буде виступати в наступ-, в наступному сезоні. І плюс ми долучили тренерів. У мене, я як головний тренер складу, у мене є помічник, є стратегічний тренер, і плюс є е, дівчина-перекладач, яка допомагає працювати. І у нас молодий склад, з яким ми працюємо, будуємо все з нуля, тому що е, тільки один е, гравець минулого складу не залишився, три молодих, досить молодих перспективних гравця і один класний е, гравець-капітан із команди Northeption. Е, я думаю, що ті, хто слідкують е, зі мною за Valorant, бачили цю команду, яка грала на Мастерсі в Копенгагені, я про це писав. Так от, багато роботи, працюю в режимі десь інколи з сьомої ранку, іноді інколи з восьмої ранку, тому що це по японському часу. Японський час – це плюс сім від нашого. Тобто, якщо, наприклад, я працюю з сьомої, то я просинаюся о шостій, планую так, щоб бути у, у свіжому стані, підготуватись, що необхідно, і там десь до четвертої, п'ятої працюю з командою. Іноді після цього працюю ще окремо з тренерами або окремо з гравцями, і виходить так, що, в принципі, робота вона може, ну, досить, досить багато годин на день забирати. Але це цікаво, це класно, і це зараз такий період, коли е, треба багато працювати для того, щоб Зробити певний, е, так би мовити, певний е, фундамент створити для того, щоб наступного року, коли почнуться кваліфікації, вже ми мали певний рівень впевненості для того, щоб спокійно йти і е, досягати своїх цілей. Е, Наступний момент, е, останній, так би мовити, пункт щодо того, про що я хотів поговорити, це про те, що скоро починається новий сезон. В європейському Валоранті дванадцятого січня починаються перші кваліфікації, і структура там буде така, що це буде як ліга, на яку треба вийти. Якщо ви бачили, я писав про це у себе в Телеграмі, що команд, український клуб Base отримав інвайт в цю лігу в основний етап. Це означає, що спочатку будуть Open Quali, починаються вони вже дванадцятого січня. Команди з Open Qual вийдуть в основну лігу, плюс там будуть команди інвайчені. І ті, хто будуть у цій Challengers лізі, вони будуть змагатись за поінти в цій системі і також за, я думаю, якісь гроші. І таким чином, граючи цю лігу, там буде два сезони, можна заробити необхідну кількість поінтів, виграти ці ліги і вийти фіналістом з свого регіону, Східної Європи, наприклад, в загальноєвропейські фінали. І, і це вже буде наступний етап з Challengers в Ascension, де можна буде виграти навіть а, партнерський слот на наступний рік і грати в максимально топовому а, рівні змагань. Ну, а для тих, хто не пройде кваліфікацію, я думаю, що мають бути певні турніри в самій грі. Система а, прем'єри, яку тест, були новини, що тестувала її а, в Бразилії, і Riot писали про це, що наче вона вже буде наступного року. Це було б дуже круто, то я сподіваюся, що будуть, буде де змагатись для команд різного рівня і для гравців різного рівня. Так от, переходимо до меседжу. Народ, дуже важливо, от, якщо ви хочете прогресувати, якщо ви хочете бути про, якщо ви хочете стати реальним кіберспортсменом в Валоранті, якомога раніше знаходьте команди, збирайте стаки і тренуйтесь. Це просто інший рівень гри. Коли ви граєте просто ranked зі своїм дружанням або там соло, навіть на, на вищих рівнях, набагато, ну, це інше, просто дуже сильно відрізняється гра. Бо коли ви тренуєтесь з командою, навіть на якомусь невеличкому рівні, граєте ranked проти інших команд, коли у вас є точний фокус на те, що ви будете робити сьогодні, завтра, післязавтра, над якими мапами ви будете працювати, як ви будете себе відчувати в командній грі, як ви будете запам'ятовувати інформацію, як ви будете готуватись до тренувань і аналізувати себе після тренувань. Це саме те, що допомагає гравцям прогресувати швидше і більш якісно і у правильному напрямку. Бо Competitive Valorant на праках він відрізняється від того, ну, від ranked ігор, це, я думаю, зрозуміло. Тож, будь ласка, організовуйтеся раніше в команди. Це, я думаю, дуже важливо. Навіть на середніх рівнях. Так, вони будуть не ідеальні. Може бути так, що там якісь тімейти вам можуть не подобатися, бо ви будете думати, от, там якби було б так або інакше. Це все фігня. До того, як я вийшов на рівень е, своєї гри, коли я грав в ка ес один шість, я, напевно, там в десятках команд міксів переграв, де ми серйозно тренувались, де завжди були якісь проблеми, хтось там е, був більш серйозний, хтось менш серйозний. Було таке, що серйозно був тільки я один, а всі інші такі трошки забивали на гру. Потім було так, що більш було серйозні хлопаки, від, як я, і ми вже більше готувались якось конкретно до чогось, коли там, може, один тімейт приходив там п'яний або там не, не готовий тренуватись так, як хотіли цього ми. Але це все процес. Це дало нам певний experience, певний, певне розуміння командної роботи і процесів, і себе в цьому процесі. Тож, будь ласка, прийміть цю пораду, організовуйтесь в команди, почнете працювати, тренуватись. Також, якщо є люди, долучайте людей е, в якості помічників та тренерів. Бо е, завжди людина, яка планує якусь роботу, вона дивиться на все трошки інакше. Бо гравець, і це природньо нормально, гравець думає, як мені бути краще гравцем. А тренер або помічник для команди, помічник капітана, він думає, як мені краще допомогти команді і щось побудувати. То долучайте людей, слухайте їх, хай вони не обов'язково будуть високого рівня, там досвідчені тренери по, по типу мене, ну, насправді, так, якщо подумати, то людей по типу мене взагалі в, ну, в Україні одиниці і там в Європі також. Але це не заважало, не заважало тому, що багато аналітиків, тренерів, вони з часом отримували досвід, ставали краще і будували свої кар'єри як тренери в кіберспорті. Долучайте людей, давайте їм можливість прогресувати, давайте їм можливість допомагати вам будувати командну гру. І разом з вами е, Ж-, е, жити у такому, у стилі кіберспортивного життя. Так, я розумію, зараз блекаут, зараз є, є складності, е, нестабільність. Шукайте опції, може, може будуть, е, будуть які-, якісь варіанти. Я бачив, там є, є новини, що, наприклад, та, е, е, в Ки-, в Києві є деякі клуби, в яких завжди наче є світло, у них там генератори, і, е, здається, Петрик, е, грав якийсь, е, е, турнір в КСі, або там його хлопці, е, вони грали в якомусь клубі, де все було ок. Ну, коротше, я думаю, що опції можуть бути, навіть якщо ви будете команду тренуватись, е, дві-три години на день, це буде щось, що буде вже важливо. Тож, будь ласка, зрозумійте цей меседж, спробуйте знайти опції для того, щоб, е, все це вийшло, і готуйтесь до кваліфікації. Я розумію, що може на першій кваліфікації і на перший спліт, як це називається в Валоранті, е, перший, так би мовити, м, сезон турніру, е, не вийде. Е, у багатьох українців, е, ну і взагалі у українського ком'юніті представити багато, е, гідних команд. Але все одно у майбутньому, я сподіваюся, там на другий спліт вже буде більше команд і буде більше можливостей працювати. Але головне — збирайтесь в команди, тренуйтесь, розвивайте себе у цьому напрямку. Так, ну наче все. Е, як завжди, завжди говорив довше, ніж планував, але ну от, от так, так буває. А, не забудьте вподобайку поставити, поста-, напишіть якийсь коментар. А, наприклад, давайте подумаємо, що, е, що мене цікавить. Мене цікавить, напишіть, будь ласка, а, який у вас рівень гри, чи є у вас команда, і е, якщо є, то як ви граєте? Якщо не є, то може там, е, в-, вас двоє, ви граєте зазвичай вдвох з тімейтом, може там якось у цих коментарях я побачу, е, що я зможу допомогти вам, може, знайти команду, або ви побачите самі, що ви зможете органі-, о-, організуватись у якісь стаки навіть у цих коментарях. То, будь ласка, напишіть, як ви граєте в Valorant, і плюс як у вас, е, з можливостями, з блекаутами, з, із, із всім цим двіжем. Е, я буду намагатись, е, наближа-, б-, наближайшим часом потрошку повертатись на ютубчик, робити деякий контент, який допоможе вам, е, щось зрозуміти краще в Valorant, і, е, це може допоможе вам, е, у будуванні своєї кар'єри, свого рівня, ну і якось так. Так, щось я вже у кінці заго-, е, заговорююсь трошки, е, зараз щось типу, е, майже перша ночі, бо, е, такий важкий був день. Пішов відпочивати, завтра рано вставати, як завжди. З вас вподобаєчка, підписочка, якщо ви є, якщо ви не підписані, і, м, гарного вам дня. Дякую за перегляд.